Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали? Я весна. Вітаю вас, мої друзі! Скільки радості приносить весна! Грайливі сонячні промінці, ніжні бруньки на деревах і перші квіти. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Так побачив моє пробудження Тарас Григорович Шевченко у вірші «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, уквітчала, тобто прикрасила квітами, рястом, ряст – різноманітні квітучі рослини, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Барвінок – гарна синьоока квітка. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Гай – невеликий лісочок. Землю, убрану весною, убрану, тобто одягнену в квіточки весною. Вранці зустрічає. Ви молодці, а тепер пограємо з пальчиками. Стискаємо і розтискаємо кулачки. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З'єднуємо пальчики між собою по черзі. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. Перехрещені долоньки, як помах крил. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. З'єднайте долоньки, як човники. У струмочку біля хати можна човники пускати.
Гарно, молодці! Повторимо вірш Тараса Григоровича Шевченка разом. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Радійте весні, до зустрічі!